Так, зняв клапани кришки з цього мотора, а тут просто капець. Може, він і дійсно пройшов до 1000 кілометрів, но їздив він, я навіть не знаю на чому, на якійсь мазуті. Бо це просто страх. Що тут робиться? Ну, мотор стояв більше 10 років. Не експлуатувався, просто стояв. І ось зажигання. Мотор після мойки, тако трохи помили його. Ось. Ну, по вигляду сказати, що дійсно так, він особо, бо різкость. Бо болти не крутились. Не винімав ніхто нічого, нічого ніхто не робив. Катушка щось там знімалась. Да. І ось щеплення. Не відкручували, один болт тільки. Не так, як має бути. І все. Так не крутилось. Не знаю, що, як. Сцеплення, мабуть, заржавіло. Може і ні. Ну, диски прикипіли. Ось генератор. Генератор теж не крутився. Болти передні також не відкручувались. В більшості всього, що так. Бо не видно так, да, болти. Ось. Кришка передня не знімалась. Чорт, телефон різкость не хоче брати. Ну, таке. Масло потекло, перевертали його, мабуть, сальник не тримає. Бо він перекидався. Ого. Щось там так все кепсько геть. Так. Будемо дивитись, мабуть, будемо знімати головки, дивитись, що там робиться всередині в циліндрах. Бо так нічого не видно. От вам і мотор до 1000 кілометрів. Так, зараз будемо знімати цю головку і будемо дивитися, що там всередині. Ну, думаю, там всередині ржавчина і циліндр поржавів. Бо там якась стружка є. Доставав, дивився.
Можна навіть зараз показати. А, ні, не достану. Поршень на ВМТ стоїть. Да, не зможу, не хочу вже. Поршень на ВМТ стоїть. Ну, зараз відкрию. Та буде видно з ним.